Радий вітати вас у віртуальній таверні «Чебрець і Розмарин» від видання ITC.ua. Сьогодні поговоримо про Motorola Razr 50. Це новий смартфон формату складених смартфонів від компанії Motorola, які мають на меті поєднати сучасні технології з ретро-дизайном, натхненним класичними моделями Razr. Смартфон привертає увагу своїм унікальним форм-фактором з доволі таки потужною начинкою та ось таким складеним корпусом. У цьому огляді ми детально розглянемо комплектацію, дизайн, характеристики камери, ну і, звичайно, я поділюсь своїм досвідом використання Moto Razr 50. Але перед початком огляду попрошу вас зараз підписатись на наш канал, підтримати це відео вподобаєчкою і написати свою думку про цей пристрій в огляді під цим відео. Ну а ми погнали!
Moto Razr 50 поставляється в елегантній упаковці. У комплекті ви знайдете зарядний кабель USB-C, якісний чохол у колір смартфона, інструкцію та скріпку для вилучення слота з сім-картами. Дизайн Moto Razr 50 однозначно вирізняється серед інших смартфонів. Він випускається в кількох незвичайних кольорах, зокрема в помаранчевому, у пісочному та світло-сірому. Тож обрати дійсно є з чого. Вага смартфона становить всього 188 грамів, що робить його досить легким для пристрою з такими можливостями.
Плюс до цього смартфон компактний, бо складається.
Корпус виготовлений з алюмінію, скла на екранах та вставок із шкіри. Всі ці вставки гармонічно поєднуються між собою, до того ж смартфон не пливе в руках і його комфортно тримати навіть без чохла. На корпусі знаходиться кілька важливих елементів, включаючи кнопки регулювання гучності та кнопку живлення, в яку вбудований сканер відбитку пальця. Цей сканер працює швидко та точно. На моїй практиці ні разу він не схибив та не згальмував. Смартфон підтримує дві сім-карти, що є великим плюсом для тих, хто часто подорожує або використовує різні оператори зв'язку. Проте слота для карти пам'яті немає. Звісно, це не дивно, в сучасних флагманах часто немає місця для карти пам'яті, але все ж таки багатьом цього не вистачає.
Смартфон має захист за стандартом IPX8, тобто він не боїться ні води, ні пилу. З ним навіть можна занурюватися на глибину до 1,5 метри на 30 хвилин. Це ніяк не зашкодить даному смартфону.
Moto Razr 50 оснащений двома дисплеями, кожен з яких має свої особливості та переваги. Головний дисплей має розмір 6,9 дюйма і виконаний за технологією P-OLED, що забезпечує яскраві кольори та високу контрастність. Роздільна здатність екрану становить 2640 на 1080 пікселів, що гарантує чітке відображення зображень та тексту. Частота оновлення аж 120 Гц. Основний екран є складеним, і тут виникає питання щодо помітності згину. На щастя, завдяки новим технологіям згин майже непомітний і не заважає під час використання.
Він лише злегка відчувається пальцем, але ніяк не впливає на користувацький досвід.
Зовнішній дисплей має розмір 3,6 дюйма і теж виконаний за технологією OLED. Цей екран дозволяє швидко перевіряти повідомлення, керувати музикою та виконувати інші дії без необхідності розгортати смартфон. А ще цей дисплей можна використовувати для створення фото на основну камеру, але ніби в режимі селфі. Роздільна здатність зовнішнього екрану складає 1066 на 1056 Пікселів, що є достатнім для якісного відображення інформації на невеликій площі. Цей дисплей можна стилізувати своїми фото, шпалерами, циферблатом чи просто вивести додаток, який найчастіше використовуєте.
Обидва дисплеї є зручними у використанні та пропонують відмінну якість зображення.
Moto Razr 50 оснащений процесором MediaTek Dimensity 7320X, який є сучасним рішенням для смартфонів середнього та високого класу. Цей смартфон має восьмиядерну архітектуру, що включає 4 високопродуктивних ядра ARM Cortex A78 з тактовою частотою до 2,5 ГГц та 4 енергоефективні ядра ARM Cortex A55 для менш вимогливих завдань. Така конфігурація забезпечує збалансоване поєднання продуктивності та енергоефективності, що важливо для смартфона з двома екранами, як Moto Razr 50. Основні задачі, такі як обробка графіки в іграх, забезпечує вбудований графічний процесор Mali G615. Цей GPU підтримує сучасні графічні технології та дозволяє запускати навіть вимогливі ігри на середніх і високих налаштуваннях. Хоча Mali G615 не може конкурувати з флагманськими рішеннями від інших виробників, він достатньо потужний для більшості ігор та додатків, що забезпечує плавну роботу ігрового процесу і відтворення відео високої якості. Завдяки такій комбінації процесорних і графічних ядер MediaTek Dimensity 7320X добре справляється з мультимедійними завданнями від обробки фотографій до редагування відео. Він також оптимізований для роботи зі штучним інтелектом, що дозволяє використовувати розумні функції камери та інші AI-функції без значного впливу на продуктивність або енергоспоживання. Moto Razr 50 може мати 8 або 12 ГБ оперативної пам'яті, що достатньо для більшості користувачів. Вбудована пам'ять варіюється від 256 до 512 ГБ. Проте, як зазначалось раніше, відсутність слота для карти пам'яті може бути недоліком для тих, кому потрібно зберігати велику кількість даних. Смартфон працює на базі операційної системи Android 11 з мінімальними змінами від Motorola, що гарантує швидкі оновлення та стабільну роботу. Смартфон має інтерфейс Hello UX з досить цікавими зручними функціями. Якщо ви двічі різко махнете смартфоном, то вімкнеться ліхтарик. Якщо двічі повернути смартфон екраном вниз, вімкнеться камера. Скріншот робиться ось так. Треба просто торкнутися дисплея трьома пальцями.
А якщо під'єднати смартфон до ноутбука чи ПК, він може використовуватися як веб-камера. Ви ще десь таке бачили?
У смартфона основна подвійна камера, де перший модуль на 50 мегапікселів світлосилою f1.7, другий на 13 мегапікселів світлосилою f2.2. Світлу пору ви отримаєте хороше фото з відмінною деталізацією та дійсно правильною колірною передачею. Є тут і ультраширокий модуль має хороший кут захоплення та правильну колірну передачу. Бракує лише деталізації. Портретний режим працює також гідно, я помилок не побачив, кольори насичені та привабливі. Також тут присутній і двократний зум, в світлу пору він показує хороший результат.
Темна пора для смартфона взагалі не проблема, він з цим справляється дуже гідно, картинка висвітлена, деталізована, шуми практично відсутні. Ось робота ультраширокого модуля в темну пору. Звичайно, не все ідеально, але теж непогано.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це в нас основний модуль, ультраширококутний зум. Така робота в нас. Ось так справляється зі своєю роботою в світлу пору основна камера. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Ось така ситуація у нас в темну пору. Перевірка роботи стабілізації. Перемикаємося на двократний зум. В принципі, ось такий результат.
Фронтальна камера тут на 32 мегапікселі світлосилою f2.4. В денну пору у вас без проблем вийде зробити якісне селфі з відмінною колірною передачею та деталізацією. Без проблем можна активувати і портретний режим, працює теж гідно та без помилок. Темна пора для фронтальної камери також не проблема, можна зробити гарне селфі, якщо є хоча б трішки освітлення. Портретний режим спрацює теж гідно, якість, на мою думку, нормальна.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така у нас ситуація. В принципі, на мою думку, результат дуже навіть непоганий. Легка ходьба, перевірка роботи стабілізації. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку темну пору. Ось такий результат, легка ходьба, перевірка роботи стабілізації.
Автономність Moto Razr 50 є ще однією сильною стороною цього смартфона.
Він оснащений батареєю ємністю 4200 мАч, що на перший погляд може здатись недостатнім для сучасного смартфона з великими дисплеями. Проте завдяки оптимізації енергоспоживання та ефективній роботі процесора, смартфон здатний забезпечити повний день роботи на одному заряді при помірному використанні. Швидка зарядка потужністю 30 Вт дозволяє зарядити пристрій до 50% лише за 20 хвилин, що дуже зручно. Звісно, при інтенсивному використанні, наприклад, під час гри або зйомки відео, заряд батареї втрачається швидше, однак навіть у таких умовах смартфон показує себе досить добре і здатний витримати кілька годин активного навантаження без необхідності підзарядки.
Moto Razr 50 – це унікальний представник сучасних складених смартфонів, який поєднує в собі унікальний дизайн, високі технічні характеристики та інноваційні рішення. Він ідеально підходить для користувачів, які шукають щось особливе у світі мобільних технологій. Попри деякі незначні недоліки, такі як відсутність слота для карти пам'яті або можливі проблеми з автономністю при інтенсивному використанні. Moto Razr 50 є одним з найкращих варіантів у своєму сегменті. Якщо ви вважаєте так само, як я, тоді можете підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви, наприклад, вам не подобаються складані смартфони, ви також можете поставити лайк під цим відео. Ну і, звичайно, не забудьте написати свою думку про ось такі смартфони, чи використовуєте ви їх. Все це пишіть в коментарях та обов'язково підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвоник.